Об'єднана Європа: від мрії до реальності. Книгу з такою назвою презентували в столиці. Її автори – співробітники Інституту історії Національної академії наук України Степан Віднянський та Андрій Мартинов. У виданні зібрані біографії 17 видатних європейських політиків ХХ століття. Саме вони, на думку авторів, помітно вплинули на становлення об'єднаної демократичної Європи. Разом із Вінстоном Черчиллем, Шарлем де Голлем, Маргарет Тетчер та Іоанном Павлом II автори згадали і про Михайла Горбачова. У своїй праці науковці переконують, що перший і останній президент Радянського Союзу був лібералом за переконаннями і виступав за об'єднання європейських країн.
На початку кар'єри генерального секретаря ЦК КПРС Михайло Горбачов досить активно популяризував ідею спільного європейського дому. І врешті-решт, завдяки тим процесам, які в Радянському Союзі відбувалися, цей спільний європейський дім і було побудовано.
Я думаю, що сьогоднішній наш захід, і ми, принаймні автори, на це сподіваємось, він дасть яскраві приклади того, що у європейського вибору України, у євроінтеграційного курсу України нема альтернативи.